Вітаю! Мене звати Гришин Пилип, я співзасновник та технічний директор компанії Прайм Снек, компанії, яка виготовляє здорові снеки нового покоління, а саме сушений спінений сир під торговою маркою Снеко. Починалось все у 2016 році, коли ми з моїм братом Вадимом вирішили зробити щось з сиром, переосмислити сам сир так, щоб його можна було зберігати без холодильника, щоб його можна було брати з собою у мандри, споживати будь-де, і він не потребував додаткових умов зберігання. Шукали технологію і знайшли її, знайшли у НАСА в Америці у 70-х роках, почали за допомогою мікрохвильово-вакуумної сушки зневоднювати продукти для того, щоб астронавти на орбіту брали з собою якомога більше корисних речовин і якомога менше зайвого вантажу. На початку повномасштабного вторгнення ми вимушені були релокувати наше підприємство з Харкова, з регіону, де велися активні бойові дії, до західного регіону Мукачева, це Закарпатська область. Ми встигли вивезти десь 50% нашого обладнання і все. Релокувалися і почали в Мукачеві майже все з нуля. На жаль, всі обігові кошти підприємства, а також кредити, які ми могли отримати, були витрачені на релокацію, на початок всього на новому місці. Завдяки грантовій підтримці з співфінансування ми змогли встановити ці сонячні панелі на даху нашої будівлі, оскільки на Закарпатті набагато більше сонячних днів, ніж на Слобожанщині. По-перше, це економічно доцільно, а по-друге, це дійсно великий вклад у екологічну політику нашої компанії. Тож тепер ми, по-перше, можемо маркувати нашу продукцію як виготовлену за допомогою енергозберігаючих і відновлювальних джерел енергії. А по-друге, це дозволило нам пройти тяжку зиму 22-го року, коли були масові відключення електроенергії, коли були постійні блекаути. Ми не припиняли виробництво. Підсумовуючи все це, хочу сказати, що грантова підтримка бізнесу – це дуже важливо, особливо у часи воєнного стану. Можливо, не тільки встояти і залишитися на ринку, а ще й розвиватися, розвиватися і виходити на зовнішні ринки, наприклад, як це вдалося нам.